Знаєте, щастя для мене це дуже конформістська категорія. Воно не вписується в жодні рамки у самому початку знаменитої декларації незалежності. Є серйозне ідеологічне відхилення можливо, знаєте, прагнення до щастя. Якщо в психоаналізі є якийсь сенс, то він полягає в тому, що люди насправді не хочуть і не прагнуть щастя, і я думаю, що це добре. Наприклад, давайте будемо серйозними. Коли ви займаєтеся творчістю, перебуваєте в цьому чудовому запалі. Боже мій, я знайшов щось і так далі. щастя тут не обов'язкове. Ви готові страждати. іноді вчені. Я читав історію квантової фізики, або якщо раніше про радіацію, були навіть готові змиритися з можливістю, що вони помруть через радіацію і так далі. Щастя для мене це не етична категорія. А також ми насправді не хочемо отримувати те, що, як ми думаємо, хочемо. Класична історія, яка мені подобається, традиційний чоловічий шовіністичний сценарій. Я одружений стосунки з дружиною, такі собі у мене є коханка, і я весь час мрію. Боже мій. Якби моя дружина зникла, я не вбивця, але скажімо, це відкрило б для мене нове життя з коханкою. Знаєте, що, за словами психоаналітиків, трапляється далі тоді, з якоїсь причини дружина йде, а ви втрачаєте і коханку. Ви думали, що це все, чого ви хочете. Коли ви це отримали, ви виявили, що ситуація набагато складніша. Що насправді ви не хочете жити з коханкою, а хочете тримати її на відстані як об'єкт бажання, про який ви мрієте, і це не просто виключна ситуація. Я стверджую, що так все і працює. Ми насправді не хочемо того, чого як нам здається, бажаємо.